Вітаю, друзі! До Дня пам'яток історії та культури можу вам презентувати напрацювання фахівців Центру розвитку музеєзнавства і пам'яткознавства в рамках реалізованого проекту «Візуальна ідентифікація спадщини» в партнерстві з містом Бердичевом. У підсумку спроєктовано та візуалізовано, як могли б виглядати культурні ландшафти нашого міста, якщо до них застосувати інструменти актуалізації культурної спадщини в публічних просторах. Що місто отримає, актуалізуючи свою культурну спадщину? Це покращення якості життя та дозвілля місцевих мешканців, підвищення туристичної привабливості міста, стимулювання творчого потенціалу людини, утворення точок взаємодії з місцевою спадщиною, появу робочих місць в ході реалізації просторів спадщини та пропозиції залучення населення до надання послуг. Створено мультимедійний посібник та сайт з розділом, присвячений реальним та дієвим інструментам розвитку Бердичева. Запропоновано архітектурний код, введення індустріальної архітектури в річковий туристичний маршрут, музей Бердичівський дворик, покращення річкового ландшафту та благоустрій точки екскурсійного огляду. Тому зараз же підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, а головне, тисніть на дзвіночок, щоб не прогавити найцікавішого з презентації Олени Жукової, науковця зі сталого розвитку та культурної спадщини.
Обличчя багатьох населених пунктів формує саме їх культурна спадщина. Але чи працює ця спадщина на розвиток? Адже інколи вона лише зайвий баласт. Наша команда поставила завдання спроєктувати, як можуть змінитися обличчя міст, якщо ми актуалізуємо спадщину. Щоб покращити її впливи, ми застосовуємо технології та інструменти сталого розвитку. Застосовувати їх можемо будь-коли. Головне для нас – це почати. І тоді навіть в такій громаді ми знайдемо точки, що стануть точками зростання та покращення життя. До нашого проєкту увійшли чотири міста, з якими ми працювали чотири місяці. Для цих місць ми проєктуємо посилення впливів спадщини на розвиток території в нашому дослідницькому проєкті. Місто Бердичів розкинулося на березі річки Гнилоп'ять, що колись вплинула на формування його культурного ландшафту. Ландшафту, суттєво поруйнованого сірою рядовою забудовою. Тож чи можливо перезаснувати сіре та буденне місто, вдихнувши в нього нове життя? Перша пропозиція стосується актуалізації річкового ландшафту, як залучення річки до активного життя громади та надання їй нових функцій. Це не лише збагачує громадські простори та покращує привабливість міста, але й підкреслює обличчя Бердичева.
Наступна пропозиція стосується створення річкового пішохідного маршруту, які завжди стають родзинкою місця. Для цього нам потрібні точки виходу на воду та траса пішохідна, які з'єднають між собою індустріальну зону з замковою горою. Серед сірої та буденної забудови Бердичева ми знаходимо архітектурні пам'ятки, що свідчать про минулу моду на декорування фасадів будинків лицювальною цеглою. Актуалізація подібних особливостей – це підкреслення архітектурного коду міста. Архітектурний код використовується задля зміни обличчя місця чи підкреслення його характерних рис, посилення його привабливості. Щоб створити точку взаємодії з визначною пам'яткою Бердичева, нам знадобляться рекреаційна зона та стенд. Їх поєднання перетворить занедбану пустку на експозиційну зону. Легендарні одеські чи львівські дворики вже давно стали об'єктами екскурсійного показу. Бердичів теж має подібну спадщину. Перетворення Бердичівського дворику на ансамблевий музей, де головним об'єктом показу стане сам об'єкт спадщини, здатне не лише поглибити музейний ландшафт Бердичева, а й створити унікальну пропозицію просто на вулиці міста.
До роботи було залучено різнопрофільних фахівців – архітекторів, реставраторів, пам'яткознавців, графічних дизайнерів та ай ті-спеціалістів. Адже вони спроектували, як може виглядати простір нашого міста з посиленням економічних, соціальних та культурних впливів на територію. Важливо, жодної гривні з місцевого бюджету витрачено не було. Фінансування здійснювалось Стабілізаційним фондом культури та освіти, Федеральним міністерством зовнішніх справ Німеччини та Гьоте-інститутом. Фактично, вперше в Бердичеві реалізовано грантовий проект для розвитку культурної спадщини. Щоб і надалі дізнаватись про найактуальніші новини Бердичів Сіті, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, а головне – тисніть на дзвіночок, щоб не прогавити найцікавішого. Ознайомитись з посібником можете за посиланням в описі до цього відео. Саме завдяки таким проектам з'являється не просто надія, а послідовний план створення після перемоги у війні успішного, процвітаючого Бердичева. А до того підтримуємо Збройні Сили України всіма можливими засобами. Будьте розумахами, слава Україні!